Вітаю, сталкери! Сьогодні я вам покажу, як віднайти артефакт, який називається ГРОЗОВА ЯГОДА. Він нам допомагає відновлювати швидше нашу стаміну, бігати швидше, звичайно, не допомагає, але коли у нас закінчується наша енергія, він пришвидшує її відновлення. Зараз я вам покажу, де є цей артефакт і чому його важливо віднайти, можливо, навіть два штуки. Чим більше цих артефактів ви на себе начіпляєте, тим швидше у вас буде відновлюватися стаміна. Принаймні два штуки працюють сто відсотків. Не знаю, третього немає у мене, і е, тому я вам зараз покажу, де його треба шукати. Ми з вами знаходимося на локації Росток, бачите, я тільки вийшов з Ростка. Але я вам показую, дивіться, ось ось стоїть моя міточка. Ми з вами з, з трошечки на смітник, десь на півночі смітника. Бачите? Ось заходять рейки, бачите, під землю. А ми з вами дивимось, де вони виходять, ці, ці рейки. От тут у нас є тунель, і ми маємо сюди прийти. З цього боку у вас може бути сховок, ви до нього доберетеся з цих рейок, тут буде сховок, а з цього боку рейок треба зайти і відшукати цей артефакт. Зараз ви, щоб туди потрапити, ви забігаєте на це плато, або, можливо, так оббігати, це не важливо, тут радіація, всі діла, тому як ви сюди дістанетеся, не принципово важливо. Там озброїмося з вами купою болтів і погнали е, виконувати наше завдання з артефактом. Я вже на місці, тому давайте з вами будемо сюди заходити. Нам потрібно детектор і ліхтар, щоб бачити, куди йти. Тут багато електричних аномалій, тому дуже-дуже-дуже обережно треба з ними. Ось наш артефакт, який ми хотіли дістати. Е, обов'язково аптечки. Дивіться, виходьте дуже обережно, щоб вас не вбило, а інакше ви ем, дістанетесь останнього автозбереження, яке було зроблено, коли ви зайшли на локацію смітник. Зараз я вам покажу, що я підібрав. Е, це наш артефакт, який ми хочемо. Грозова ягода він називається. Максимальна витривалість. Його можна поставити два штуки, і ви будете дуже швидко відновлювати свою стаміну. Просто майже миттєво. Дивіться, я зараз вам покажу, як це працює. Ось, наприклад, одну рисочку я зараз спробую е, витратити, і як тільки ви зупиняєтесь, воно просто миттєво, дуже швидко.
Так от, у нас тепер є ситуація наступного характеру. В цій печері спавниться артефакт, який нам потрібен, не так, щоб дуже рідко, але зловживати його пошуком не варто. Ви будете віднаходити різні артефакти, ліхтар, урок праці, морська зірка, якщо ви будете сюди постійно приходити. Треба декілька днів десь пошвендятися і потім прийти, і ви майже з вірогідністю сто відсотків знайдете саме цей артефакт першим. Якщо ні, вам продовжують випадати артефакти всілякі, там морські зірки, ліхтарі і так далі, ви просто завантажуєтесь на ваше збереження, яке автоматично зробилося при вході на цю локацію, або можете зробити збереження десь заздалегідь е, перед тим, як ви прийдете на це місце, і у вас буде можливість завантажуватися постійно і шукати цей артефакт. Так що дякую вам за перегляд, сподіваюся, що цей відос був дуже корисний. Загалом ця печера дуже класна, ви можете винести з неї цілу купу різноманітних артефактів, які вам допоможуть прокачатися і покращити ваші здібності. Тисяйте вподобайку, пишіть коментарі, побачимось.